Вітаю вас, любі малята! Ми сьогодні з вами пограємося в дидактичну гру «Що виготовлено з борошна». Уважно подивіться і називайте. І так, на малюнку млинці і голубці. Що виготовлено з борошна? Так, млинці. А тут що виготовлено з борошна? Так, печиво. А на цьому малюнку варення чи піца? Ну так, звичайно, піца. А тут вареники чи шоколад? Ну, звичайно, вареники. Пиріжки чи цукерки? Так, пиріжки. Макарони чи зефір? Ну, звичайно, макарони. Молодці, малята! Чудово виконали завдання. Дякую за увагу. До нових зустрічей!